Для поціновувачів порцелянової краси добра новина: дворічні спецмита щодо імпорту до України посуду, столових і кухонних приладів з порцеляни на державному рівні відмінено. Відтепер українці матимуть можливість обирати між порцеляновим посудом, виробленим в Україні чи Польщі, Японії чи Китаї, Англії чи Німеччини.
Компанія «Епіцентр» пропонує своїм споживачам широкий асортимент товарів для будівництва, ремонту та оздоблювання житла за найкращими цінами та належної якості, в тому числі порцеляни. Завдяки такій тарифній лібералізації на нашому ринку з'явиться пропозиція посуду з країн Європи та Азії, на які скасовано додатковий імпортний збір. І що важливо на сьогодні, за прийнятною ціною.
За 2 роки заборони ввезення товарів з порцеляни до країни значно скоротилося, через що ціни підскочили угору. Дефіцит продукції, за словами фахівців, складав близько 14 тисяч тонн щорічно. Тепер модернізацією радять зайнятися українським виробникам, аби ті покращили якість та знизили ціни.
Сьогодні українські торговельні компанії, зокрема компанія «Епіцентр», готові закуповувати фарфоровий посуд з різних країн світу, який користується попитом у споживачів. Вітчизняні заводи, українські виробники пропонують близько 150 товарних позицій, а іноземні компанії-виробники понад 11 тисяч.
Із прийняттям рішення зняття заборони на імпорт порцелянового посуду ринок урізноманітниться та наповниться конкурентоспроможною продукцією, а держава отримає значні надходження, кажуть експерти. Тож тепер в споживачів є альтернатива вибору порцелянового посуду, і вони можуть насолоджуватися його розмаїттям на полицях магазинів за прийнятними цінами.